В Україні виявлено ще одного агента російського впливу. Юристка та експертка з сект Ірина Кременовська. За даними джерел, багато років діє в руслі російської антикультової мережі «РАЦІРС», тісно пов'язаної з ідеологами Кремля та спецслужбами.
Ірина Кременовська – кандидат юридичних наук, колишня співробітниця Інституту економіко-правових досліджень Національної академії наук України. Скандальну відомість здобула як догхантерка. В телешоу вона сама зізнавалася, що труїть безпритульних собак, описуючи їхні передсмертні крики як симфонію. Після акцій протесту зоозахисників у 2016 році її звільняють з інституту. Ще до війни Кременовська діє у зв'язці з київським догхантером Олексієм Святогором. Разом вони створюють Центр економіко-правових досліджень і мережу медіаресурсів, сайт «Вільне слово» та портал antisekta.com.org. Через ці майданчики поширюється риторика російської антикультової організації «РАЦІРС», пов'язаної з РПЦ та силовими структурами РФ. Кременовська систематично цитує головного ідеолога РАЦІРС Олександра Дворкіна, просуває ідеї заборони релігійних громад за російським зразком і активно співпрацює з російським пропагандистом Олександром Нінєєвим. Копія її матеріалу зі спільною фотографією з Нівєєвим публікується на сайті віце-президента РАЦІРС Олександра Новопашина, людини, яка публічно називає українців нацистами і людожерами. Переключившись із труїння собак на боротьбу з сектами, Кременовська 8 років добивається заборони міжнародного руху «АЛЛАТРА», що активно відстоює позицію України на міжнародній арені, завалюючи СБУ, прокуратуру та суди своїми висновками. Однак українські суди вже 5 разів відмовляються закривати організацію, фактично не сприймаючи її експертизи як надійну підставу. Паралельно Кременовська веде кампанію дискредитації провідних українських релігієзнавців Людмила Филипович, Анатолія Колоднього, Віктора Єленського, Олександра Сагана. Саме ці науковці роками протистоять впливу Дворкіна та РАЦІРС і відстоюють релігійну свободу в Україні. У своїх текстах вона використовує дегуманізуючу лексику, називає людей бур'янами, яких потрібно виполювати з коренем, вводить термін «зоосекта» для зоозахисників та опонентів. Історія Ірини Кременовської – наочний приклад того, як під маскою боротьби з сектами в Україну заводяться російські методички і мережі впливу. Її упереджені експертизи та медійні кампанії не захищали суспільство, а підривали його, били по свободі совісті, незалежній науці та довірі до українських інституцій. Коли експерт роками працює в інтересах російських структур, руйнуючи зсередини українську демократію та релігійну свободу, невже такі дії не заслуговують на статтю за державну зраду?